Кохання – це сила, потужна енергія, воно змінює нас, воно об'єднує нас. Кохання – це суть життя, це мова душі. Кохання має багато форм, воно тече крізь нас, воно тягнеться до інших. Як річка, воно живить все, воно торкається всього на своєму шляху. Кохання – це подорож, подорож всередину себе, подорож назовні, це подорож відкриттів, подорож пробудження. Щоб по-справжньому любити, ми повинні спочатку полюбити себе. Це початок, це алхімія серця. Любов до себе – це не егоїзм, це необхідність, це фундамент, на ньому ми будуємо все інше. Коли ми любимо себе, ми приймаємо себе, ми прощаємо собі, ми бачимо власну цінність, ми усвідомлюємо власну красу. Це внутрішнє світло сяє назовні, воно освітлює світ навколо нас, воно притягує кохання, воно випромінює кохання. Любов до себе – це щоденна практика, це вибір, це зобов'язання. Ми обираємо бачити хороше, ми обираємо піклуватися про себе. Я пам'ятаю одну жінку, вона була загублена, вона шукала кохання, вона шукала не там, де треба. Зрештою, вона зазирнула всередину себе, вона почала дбати про себе, вона відкрила власну силу, вона розквітла, її енергія змінилася, вона притягнула люблячого партнера, вона побудувала змістовні стосунки, її життя змінилося. Любов до себе – це ключ, він відкриває наш потенціал, він звільняє нас, він дозволяє нам бути собою. Коли ми любимо себе, ми можемо по-справжньому любити інших. Ми бачимо їхнє світло, ми цінуємо їхню красу, ми приймаємо їх повністю. Ми даруємо кохання вільно, без очікувань, без страху. Ми відкриваємо свої серця, ми глибоко поєднуємося. Кохання – це дар, дарований вільно, прийнятий з вдячністю. Воно множиться, коли ним ділишся, воно зцілює, воно надихає. Кохання – це відповідь, це шлях, це магія всередині кожного з нас. Прийміть її, поділіться нею. Нехай вона змінить ваше життя.